Чи зустрічали ви такі знаки? Інформаційний знак з білим ромбом на синьому фоні вказує на смугу руху для спільного використання автомобілів. Також бувають в наказовій формі. Такі знаки зазвичай з'являються на електронних табло. Під час моніторингу транспортного трафіку виникає потреба для вмикання допоміжної смуги руху. Кому ж можна нею рухатись, а кому категорично заборонено? Ромб вказує на смугу для громадського транспорту, таксі, транспортних засобів, в салоні яких щонайменше дві людини, включаючи водія. Це і є спільне використання. А от комерційному чи комунальному транспорту, якщо даний знак увімкнений на табло, заборонено рух даною смугою, інакше штраф. Дозволено рух громадському транспорту, таксі та автомобілям з дуже низьким рівнем викидів. Електромобілям, до речі, взагалі можна рухатись смугою, навіть якщо в салоні один водій. От ми і підібрались до десерту. Мета цього знаку, по-перше, уникнути перешкод під час обгону чи на виїздах, а по-друге, і найголовніше, мотивувати людей користуватись електромобілями або хоча б громадським транспортом задля зменшення забруднення довкілля. Цей знак тестували у Франції з 2020 року. Він непогано зарекомендував себе як збирач штрафів, бо водії плутались і в більшості випадків потрапляли на штраф в 130 євро. І тепер його починають вводити на вулицях Європи. Цікаво, коли з'явиться в нас і чи є сенс в цьому нововведенні? Як думаєте?